Найщиріші вітання, друзі, в цей день, понеділок, 8 січня. Говоримо про обстріли, чергову ракетну атаку. Бачите, як я і прогнозував, і повітряні сили, і загалом ворог повторив повітряний напад. Не виключено, що ще повторить одну-дві атаки протягом наступних тижнів, кількох днів або тижнів, а з метою продовжувати наносити удари. Плюс дещо змінились погодні умови, плюс вони накопичили певні залпи, які їм так само треба вистріляти взимку, тому що треба доповісти своєму керівництву про те, що відбувається, і тому будуть наносити удари. Тепер хочу сказати дві речі. Перший момент, про що ми з вами поговоримо, про особливість сьогоднішніх обстрілів, тактику, як діяв ворог попередньо, скажімо, в порівнянні з минулим. І ще я скажу, чому частіше про обстріли, про результати бойової роботи повітряних сил став повідомляти особисто головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Я вважаю, що це не просто так, і в цьому є підтекст. Тому дослухайте до кінця це відео, якраз в другій частині я розповім про те, чому це оголошує безпосередньо генерал Залужний. А тим, хто не підписався на мій канал, закликаю вас, зробіть це, будь ласка, аби знати більше. Отже, офіційна статистика, яку повідомляє головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, що було зафіксовано під ранок 59 засобів повітряного нападу противника. Із них 8 ударних БПЛА, 7 ракет. Ну, зараз я скажу, що із 59 загалом загально збито 18 крилатих ракет і 8 БПЛА. З того, що залишилось не збито, що запускали. Не збили ракети «Кінжал» 4, не збили 8 ракет Х-22, 7 балістичних С-300, 6 балістичних «Іскандер», керовані авіаційні Х-31П. Тобто можна сказати, що вся балістика, все, що летіло гіперзвукове, воно не було збито, натомість були знищені крилаті ракети. Що це для нас означає? Про що це говорить? По-перше, ворог цього разу оминув українську столицю. Це означає, що patriot вкотре переміг кінжали, patriot вкотре переміг Іскандери і patriot вкотре переміг будь-яку балістику. Тобто, очевидно, що системи patriot є вкрай ефективні і надзвичайно дієві. Це перший висновок, який ми робимо. І можна не вірити всі ті байки і фейки, які поширювала російська пропаганда про те, що, мовляв, якісь patriot можуть бути пошкоджені чи виведені з ладу. Це не відповідає дійсності, які прикривають українську столицю. Тому, вочевидь, ворог цього разу відмовився від намірів атакувати безпосередньо Київ, а зосередився на інших містах.
При цьому, взявши, скажімо так, за основу так само і балістику різних типів, не виключено, що були і північнокорейські ракети балістичні, але це ще потрібно буде дослідити і точно встановити, і тільки згодом можна буде сказати. Отже, обійшли Київ, тому що побачили, що працює patriot ефективно. Раз. Друге. Удари були зосереджені в переважній більшості по прифронтовим територіям або містам. Зверніть увагу, що це Харків, Харківщина, це Запоріжжя, Дніпропетровщина, Кривий Ріг. Це те, що наносилися удари. І єдине, що, звичайно, не прифронтове, це те, що зараз є в зведеннях, це Хмельниччина, куди ворог так само цілив. Тобто це те, про що зараз на сьогоднішній день можна говорити. Ну, ми бачимо, що влучань доволі багато, треба сказати. Про їх наслідки невідомо на сьогоднішній день. Чи це влучання, чи, можливо, деякі ракети вийшли з ладу і впали в полі. Це теж реальний варіант, тобто ціль зникає з радару і вона може десь впасти або вибухнути в повітрі. Такі випадки теж є. І насправді сказати про те, що все прилетіло, теж тут, мабуть, не зовсім коректно, але ми допускаємо. Якщо ми це допускаємо і робимо припущення, то це, звичайно, немало. І це так само другий елемент. Третій елемент, що насправді кількість цілей повітряного нападу, кількість засобів повітряного нападу зменшилась, вона не зростає. Отже, про тенденцію до зростання ракет, накопичених для ударів з російського боку, поки що наразі говорити не доводиться, вона зменшується. Але разом з тим зменшився і наш коефіцієнт збитих цілей, тому що ворог постійно комбінує і шукає способи, як обходити наші засоби ППО і вражати якомога більше об'єктів, і обстрілювати наші міста і наші цивільні об'єкти. Тобто вони шукають способи, яким чином це робити, і бачити, що попри меншу кількість цілей вони використали значну кількість балістики, тобто і намагалися за рахунок балістики вражати. І це теж те, що потрібно нам розуміти. Наступний момент, який варто розуміти так само, це те, що, вочевидь, нам не вистачає ще засобів ППО для боротьби з балістичними ракетами. Це теж висновок, який можна зробити. Я думаю, що це всі розуміють, і тому нам потрібно активно піднімати питання про те, що нам потрібно. Наступний момент, який, що дає нам задуматись. Ми можемо зараз моделювати з вами, чи будуть наноситись удари наступного разу по українській столиці, і вони знову ж таки будуть пробувати пройти ешелоновану систему ППО і patriot, чи все ж таки ворог змінить, скажімо, свої цілі, змінить свої тактики і підходи до нанесення ударів в бік того, щоб застосовувати більше якраз балістики по решті території України. І сценарій доволі таки неприємний, ризикований і загрозливий для нас, погодьтеся, за таких умов. Наступне, що варто так само розуміти і усвідомлювати з того, що відбувається, що ворог теж буде робити певні висновки і коригувати майбутні удари, і, можливо, знову ж таки таку систему і обере надалі. А тепер, друзі, як я і обіцяв, чому це оголошує головнокомандувач Валерій Залужний, моя думка щодо цього питання суб'єктивна. Як мені здається, і чому так деталізовано? От якщо порівняти повідомлення, які йшли раніше від повітряних сил, то вони не були настільки розгорнуті, деталізовані. Вони були завжди з інфографікою, картинками. Треба віддати належне повітряним силам, які мають і чат-боти, і інформують про небезпеку, і тощо, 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 тощо. Тобто це, безумовно, все важливо. Але зверніть увагу, що головнокомандувач повідомляє про те, які об'єкти були цілями. І Валерій Залужний вказує, що цілями були об'єкти цивільні, критичної інфраструктури, промислові і військові об'єкти. Тобто це натяк на те, що і далі ворог може атакувати наші об'єкти оборонної промисловості, і не тільки цивільні, а й військові. Тобто ворог дещо змінює підходи до атак, дійсно, про що говорила і британська розвідка. Я хочу нагадати, особливо щодо атак 29 грудня, коли вони так само скеровувалися і по промисловим об'єктам, і по військовим. Тобто це теж треба розуміти. Як я думаю, можливо, це спосіб від головнокомандувача натякнути про те, що нам потрібно більше сил, ресурсів, і що нам потрібні засоби для того, щоб ефективно давати відсіч ворогу, не просто і не тільки збивати, а нам, звичайно, потрібні були б свої ракети. От вчасно потрібно було чути головнокомандувача Збройних сил, військових, тому що стаття була написана ще в вересні 2022 року для Укрінформу, в якій писалось про те, що потрібні Україні спроможності для нанесення ударів по території ворога. Це значить наші ракети, наші дрони, які били би вглиб, які би знищували військові спроможності агресора на його території. Про це говорилося дуже багато. Це обіцяли зробити і попередній очільник Укроборонпрому. Зараз презентували дрон. Дай Боже, щоб це все летіло на голови ворогу на його території, зменшувало їхні спроможності для ведення війни проти нас. Тобто це важливо, але це треба робити, це треба, ми не можемо ставити питання, що щось не виходить, щось не можна. Ми мусимо давати цей результат і виконувати запит військових. Так от, я думаю, що це заклик Дещо переосмислювати можливості наші ресурсні спроможності, задумуватися. Ми зараз входимо якраз в раунд дискусій, обговорень закону щодо мобілізації тощо. І коли президент України Володимир Зеленський під час проведення прес-конференції, так знаєте, говорив про те, що військові просять 500 тисяч, і він був дещо здивований, що треба пояснити. Так військові виходять із того, що є стратегічні задачі, поставлені безпосередньо керівництвом держави про вихід на кордони 1991 року. І для цього потрібні сили, засоби та ресурси. І от коли ми доходимо до таких дискусій, відповіді на які не всім подобаються, про те, що виявляється, для цього ще треба люди, а виявляється, треба гроші, а треба ще багато зброї, але цілі залишаються ті ж самі, ми заходимо в важкий період дискусій. А чи збігаються поставлені цілі із наявними ресурсами? І ось тут потрібно дуже чітко розбиратись і робити все спільно для того, щоб ці ресурси з'являлися. А для цього потрібно не тільки на сьогоднішній день бути забезпеченим нашими партнерами і залежати від них, але й збільшувати виробництво власної зброї, власні ресурсні спроможності, хоча вони у нас, якщо взяти і фінансові, є доволі таки скромними. Тому ось про це йдеться. Ми маємо це так само розуміти, що наші сили героїчно, щоденно виконують задачі з оборони держави, відбивають чисельні атаки ворога, відбивають атаки, зокрема, із повітря. Але для цього, щоб це робити ефективно, нам потрібні ще більше ресурси. І на сьогодні задачі, які ставляться, вони сформульовані правильно. Першочергові – це втримати лінію фронту, відбити напади ворога і знищувати якомога більше його ресурсів, сил і засобів. А далі все буде залежати від наявних ресурсів для продовження цієї боротьби. Вірю, що їх ставатиме більше. Дякую. Слава Україні!